У Сполучених Штатах відбулися перші вибори після повернення в Білий дім Дональда Трампа. У Вісконсині голосували за члена Верховного суду штату, а у Флориді за члена Палати представників. І якщо у Флориді вибори пройшли без сюрпризів, перемогли республіканців, то у Вісконсині виграли демократи. І це стало неприємною новиною для адміністрації Трампа та його протеже Маска, який активно фінансово втручався в агітаційний процес, розповідає Олександр Мужичук.
Перша поразка тандему Трампа та Маска на виборах у США. У Вісконсіні перемогли демократи. До Верховного суду штату було обрано суддю Сюзан Кроуфорд, яку підтримували, зокрема, 44-й президент США Барак Обама та філантроп Джордж Сорос. Це стало холодним душем для нової адміністрації Білого дому, адже Вісконсин – складний штат для Трампа. На минулорічних президентських виборах він здобув тут перемогу із перевагою менш ніж у відсоток. Однак найбільше розчарування у більшості місцевих викликав Маск, який фактично намагався підкупити виборців.
I'm just a pushy billionaire, and he's
Він просто настирливий мільярдер, який все урізає, навіть те, що потрібне людям.
cutting everything. People need these things he's cutting.
Вибори у Вісконсині стали найдорожчими в історії штату. Обидва кандидати витратили на них понад 90 мільйонів доларів. Маск викинув 22 мільйони на кампанію республіканця Бреда Шимела. Мільярдер видав чеки по 1 мільйону доларів двом активістам виборчої кампанії та роздавав гроші іншим виборцям, які агітували за Шимела. Противники Маска безрезультатно намагалися оскаржити його так звані виплати. У відповідь мільярдер твердив, що на кону майбутнє не лише США, а й усієї західної цивілізації, оскільки Верховний суд Вісконсину може ухвалити рішення про перерозподіл округів, а це може порушити баланс між республіканцями і демократами в Палаті представників США, що вплинуло б на здатність Трампа керувати країною.
He just makes me very angry. He uses money in ways that we're not used to.
Маск просто дуже мене злить. Він використовує гроші так, як ми не звикли. І я справді думаю, що, знаєте, йому просто слід триматися подалі від місцевої політики.
And I really think that
Щиро кажучи, йому слід триматися подалі від усієї політики.
he should just stay out of local politics.
Таким чином, вибори у Вісконсині стали першою реальною перевіркою настрою виборців щодо Трампа після його 2 місяців при владі та низки сумнівних рішень. Адже після розпочатої Маском непопулярної політики масштабних скорочень у держструктурах його імідж у країні значно похитнувся, зокрема й серед прихильників республіканців, які також залишилися без роботи та виплат. 68-річний ветеран з інвалідністю Джим Гейзелтон сказав, що планував взагалі не йти на виборчу дільницю, але все ж вирішив проголосувати за демократів після втручання у вибори Маска.
Issue voter. Not happy about my vote. I'm voting against Musk and Trump.
Я голосую проти Маска і Трампа.
I'm pro-life, but I be a single issue voter.
Я розділяю деякі їхні погляди. Не можу сказати, що я задоволений своїм вибором, але я відчуваю, що мав так зробити.
I'm not happy about my vote. I don't believe I'm not happy about it.
Тим часом сенатор-демократ Корі Букер з Нью-Джерсі розкритикував Трампа у рекордній промові тривалістю 25 годин і 5 хвилин. Таким чином він побив рекорд вже покійного сенатора Строма Термонда. Його промова, виголошена у 1957 році, тривала 24 години і 18 хвилин.
Who's come in and one of the first things he's done in 71 days is insinuate fear and insecurity about Social Security by threatening it, by creating lies about it, by having somebody like Elon Musk calling it a Ponzi scheme.
Президент прийшов до влади і перше, що зробив за 71 день правління, вселив страх і невпевненість щодо соціального забезпечення, загрожуючи його знищити, розповсюджуючи брехню та змушуючи Ілона Маска називати держустанови фінансовими пірамідами.
And that's why fear. And then they have to agencies that undermine result of this pattern as seniors, letter after letter I wrote, using things like I'm losing sleep, I'm terrified, scared, help me please, telling the most painful stories about retirement insecurity, about health challenges.
В результаті люди похилого віку пишуть лист за листом, використовуючи такі слова, як «я втрачаю сон», «я наляканий», «я боюся», «допоможіть мені», розповідаючи найболючіші історії про незахищеність на пенсії, про проблеми зі здоров'ям, незалежно від того, чи ви президент-республіканець, чи президент-демократ, ви не маєте вселяти страх уразливим громадянам, літнім людям, які заслуговують нашої поваги та гідної пенсії.
And so again, I have this expectation, whether you're a Republican or a Democratic president, you don't insinuate.
Букер почав свою промову в понеділок о 7 вечора за східноамериканським часом, пообіцявши продовжувати її доти, доки буде фізично в змозі. За кілька днів до виступу він перестав їсти та пити, що призвело до м'язових судом і спазмів під час багатогодинного виступу. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.